Привіт! Мене звати Павло.
А я Марічка.
І сьогодні теплий літній вечір, тож ми вирішили провести дегустацію в таких трохи польових умовах. Можливо, вам буде чути, як гавкає собака в сусідів, стрижів, які пролітають над нами. Але це приємно тут бути нам у цьому саду з півоніями і з цим особливим пивом. В нас воно сьогодні одиночне, але воно представляє цілий рід пив, називається Grut. Ну, я навіть не буду питати, думаю, впевнений, що ти таке не чула. Я сам недавно тільки дізнався,
Ні, не знаю.
що це таке. Добре, а чи знаєш ти, яку роль виконує в пиві хміль?
Ні, не знаю.
Ну, мабуть, ти знаєш, що хміль – це такий, ну, обов'язковий компонент.
Основний, так, основний компонент пива.
Ну, може, не прям основний, ну, бо там є також і солод, так, але дуже важливий.
Ну так.
Це фактично то, що визначає пиво як напій серед інших подібних напоїв. Ну, і ми звикли так, що це... Ну, насправді пиво, крім того, що воно надає особливих смакових властивостей, переважно воно таке, хміль такий гіркий, так, він, крім того, ще й виконує роль, як так можна сказати, антисептика, тобто він вбиває такі різні шкідливі мікроорганізми, які б могли зіпсувати цей напій. Так, ну і визначає смак, ось ці всі цитрусові, тропічні і так далі смаки, це все завдяки хмелю. Але так було не завжди. От колись переважно варили пиво, ну, ще навіть кілька століть тому, з різними травами, які були. Так, і ось цей вид грют, він варився з такими рослинами, як верес, як ягоди ялівцю та іншими травами і коріннями. Залежно від того, очевидно, що росло в даній місцевості. Ну, я думаю, що не всі з цих рослин були гіркими, тож це пиво тобі буде більше по смаку, бо ти, пам'ятаю, не любиш гіркого смаку.
Так.
Так, чим більше хмелю, тим тобі менше подобалося. Тож, Оце пиво, що в ньому є. Ну, тут пише у складі лише спеції та трави, але я подивився на сайті Untappd, там трошки детальніше розписано. Там є два корені. Один – це дягіль, це такий відомий корінь пахучий. Друге – це оман високий, то така рослинка висока з великими жовтими квітами. Ну і крім того є підмаренник пахучий, це такі дрібні білі квіти, і є ягоди ялівцю.
Нічого собі, оце поєднання, звичайно.
Так, це все замість хмелю. Ну, зроблено це пиво у Вовчанську Харківської області, броварня Медбру. Ну, мені здається, що вони вже десь перенесли виробництво, на жаль, ми знаємо, що сталося з Вовчанськом, але
Угу. Ще в мене є запитання до самого вигляду. Тобто це пиво пов'язано із фільмом чи мультфільмом, якщо я не помиляюсь?
ну, я не впевнений, але тут зображений ніби персонаж якогось фільму. Ну, це якийсь такий
Угу. Міфічна якась істота, так.
чоловік, ніби чоловік, чи дерево, чи тут в нього ніби коріння, чи трави якісь ростуть з голови, це як якийсь пан чи німф, який у цю бочку, цей контейнер для пива несе трави. Так, ну, і написано Grut Ancient Unhopped Ale. Воно досить міцне, 7,4% алкоголю, ну, об'єм 0,33. Оцінка досить висока, 4 на сайті Untappd.
Угу.
Та, йому майже рік, але термін зберігання тут 2 роки. Ну, очевидно, за рахунок тих трав, які також дозволяють пиву зберігатися довше.
Ну що ж, давай нарешті його вже куштувати.
Так, ось моя канадійська відкривачка, яку мені привезли з Канади. Моя сусідка. Ну, багато наших людей поїхало в Канаду. Воно таке дуже темне, майже чорне, і таке, я би сказав, навіть густувате.
Насичене, так. Пінне. Угу.
Так, давай понюхаємо.
Який насичений запах.
Так, пахне якимись травами, можливо, навіть корінцями.
Так, дійсно, є щось таке рослинне і дуже приємний сам цей аромат. Хм.
Так, скуштуємо.
Ой, травами віддає в смаку дуже сильно, прям на першому місці.
Так, це як темне пиво і смак такий трошки як лікувальних сиропів трав'яних.
Дійсно, дуже нагадує, але загалом це все дуже смачно.
Так, ну такий смак досить приємний, я би сказав, тож не дивно, що в нього висока оцінка. Так, ну, раджу, якщо не це пиво, вам знайти якесь інше з цієї категорії Grut, спробувати експериментувати, не обмежуватися стандартним світлим пивом. Можливо, ви пробували щось таке незвичне
Та, і можете порекомендувати нам.
та неохмелене. А ми прощаємося до наступних дегустацій.
Па-па!